Мешканців та гостей нашого міста запрошують на велопробіг. У суботу, двадцятого травня, за підтримки міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському відбудеться спортивний захід «Велодень дві тисячі двадцять три» під гаслом «Їдемо, допоможемо, переможемо». Велопробіг спрямований на підтримку Збройних сил України. Долучитися до велопробігу можуть усі охочі.
Велодень у Кам'янському повертається. Вже в цю суботу, двадцятого травня, усі бажаючі можуть долучитись до заходу. Реєструвати учасників почнуть о восьмій тридцять на майдані Петра Калнишевського. Дитячі велоперегони почнуться о дев'ятій годині, а о десятій стартує загальноміський велопробіг. Їхатимуть традиційним маршрутом через проспект Шевченка на міст, потім до Лівобережжя, де фінішуватимуть у сквері за кінотеатром «Мир». Загальна дистанція складає приблизно тринадцять кілометрів. Задля безпеки учасників на час проведення заходу рух транспорту буде організовано в обидва напрямки по одній дорожній смузі мостового переходу. Повне перекриття руху заплановане лише на частині проспекту Тараса Шевченка від вулиці Галини Романової до проспекту Аношкіна на час старту та підйому велосипедистів до мостового переходу. Про всяк випадок за колоною їхатиме автобус, на якому учасники у разі необхідності зможуть дістатись фінішу. Також після фінішу учасники велопробігу зможуть автобусами доїхати на правий.